Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогодні ми з вами познайомимося з новою пісенькою, яка називається «Конвалії». Пісенька на слова української поетеси Марії Познанської. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки, як зовуть їх, угадай. Це конвалія у гаю, на галявині цвітуть, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого роси, хай ростуть, не буду рвати, шкода їхньої краси. Це конвалія у гаю, на галявині цвітуть, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. І ніде, ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. Малята, квіточки конвалії можна порівняти зі звуком маленького дзвіночка, а розкаже нам про весну музичний інструмент, яка називається скрекотуха. Це так скрекоче сорока. Коли хтось іде по лісі, вона сповіщає, що в лісі є гості. От вона нам розказала, сорока розкаже нам про весну і про гарні, гарні біленькі, ніжні конвалії. А поки що, малята, до нових зустрічей. До побачення!